Помилуйтесь, капітане. Усі як на підбір, вправні матроси, бувалі морські вовки. Хворі на всю голову.
То це і є твоя команда героїв?
Хто ти, друже?
Це Котон.
Пане Котон, чи є у вас бажання вірно служити і з гідністю йти назустріч небезпеці та смерті? Пане Котон, я слухаю вас.
Він німий, на жаль. Бідасі вирізали язика, тож він навчив папугу говорити за нього. Морський чорт не розбере як.
Папуго пана Котона. Те саме питання.
Попутного вітру, попутного вітру. Ми гадаємо, це він має на увазі так.
Ясно, що так. Ну, от бачиш.
Я бачу божевільних.
А який нам буде зиск?
Анна Марія.
Ти, певно, дивуєшся, за що це тобі?
Та ні, це я заслужив.
Ти украв мій бриг.
Якщо точно я. Позичив. Позичив без дозволу. Проте я збирався його повернути.
Але не повернув.
Отримаєш інший.
Дивись мені.
Набагато кращий.
Набагато кращий.
Отой.
Тобто. Отой? Так, отой от. То що скажеш?
Так!
Ні-ні-ні, ти що? Від баби на борту добра не буде.
Не візьмемо, буде ще гірше.